Дорогі друзі, пенсіонерське середовище збурила і шокувала новина про те, що нам потрібно до 31 грудня цього року пройти ідентифікацію. Інакше тим, хто її не пройде, з 1 січня 2024 року перестануть перераховувати пенсію на ваші банківські рахунки і на Укрпошту. Пенсії вас ніхто не позбавить, вона буде нараховуватися регулярно, згідно встановлених термінів, але зберігатиметься у пенсійному фонді. Моє відео «Останні новини про ідентифікацію пенсіонерів» викликало багато запитань, на які я відповів. Ви це можете побачити в коментарях. Я даю відповіді на запитання тільки тоді, коли переконаний, що ця відповідь правильна і відповідає чинному законодавству. Я раджу додивитися це відео до кінця, тому що тут є важлива і цікава інформація як для пенсіонерів в Україні, так і для українських пенсіонерів за кордоном. Але є речі, про які я хочу вас попередити. Перше. Ми, пенсіонери, є трохи переляканим народом, бо життєвий досвід навчив нас дути і на холодну воду. Так ось моє перше застереження. Не ведіться на пропозиції незнайомих людей пройти за вас ідентифікацію чи допомогти з нею. У вас можуть виманити ваші персональні дані, заволодіти вашими банківськими рахунками, а потім отримувати за вас ваші гроші. Будьте обережні і довіряйте лише тим, кого знаєте. Друге. Перевіряйте інформацію і не завжди довіряйте їй. Журналісти часто видають бажане за дійсне або не зовсім розбираються у темі. Наведу приклад. 8 жовтня цього року з'явилося повідомлення про засідання Координаційного штабу з питань внутрішньо переміщених осіб під головуванням віце-прем'єра Ірини Верещук. На ньому, серед інших питань, було розглянуто можливість продовження строків для фізичної ідентифікації одержувачів пенсійних та соціальних виплат в Ощадбанку. Можливість розглянуто. Ощадбанк ще не прийняв такого рішення. Може і прийме, бо на засіданні штабу був представник від банку. Але журналісти вже пишуть, як про доконаний факт, що продовжено терміни ідентифікації. І цим дезорієнтують людей. До речі, у питаннях пенсіонерів дуже багато претензій до роботи Ощадбанку. В цьому банку більш суворі правила, ніж, скажімо, у Приватбанку чи Монобанку.
Нагадую пенсіонерам, які перебувають в Україні, як пройти ідентифікацію Ощадбанку. При собі треба мати документ, що посвідчує особу, платіжну картку чи електронне пенсійне посвідчення. Звертаєтесь для проведення ідентифікації до касира чи до іншої уповноваженої особи, вас попросять зробити пробну процедуру грошової транзакції, вона має пройти через банківський термінал, тобто ви маєте ввести пін-код. Не забудьте відновити його у пам'яті, він вам знадобиться. Раджу також звернути увагу на термін дії вашої картки. Якщо він скоро добігає кінця, обміняйте на нову з більшим терміном дії. Але ця ідентифікація не повинна бути для вас новиною. Банки і раніше щорічно проводили фізичну ідентифікацію. Її припинили тільки на час дії карантину через ковід. З 1 липня 2023 року карантин в Україні скасували, отже тому ідентифікація і відновилася. Але тепер вона ще й стає додатковою підставою не перераховувати вам пенсію, якщо ви не пройшли ідентифікацію. Нагадую, що існує порядок виплати пенсій та грошової допомоги через рахунки в банках. Він каже, що якщо суми пенсії не були отримані особисто вами, а банк протягом року не провів вашу фізичну ідентифікацію, бо ви не з'явилися до банку, то банк повідомляє про це Пенсійний фонд України. Тоді фонд припиняє перерахування пенсії на ваш поточний рахунок у банку. Не потрібно проходити ідентифікацію внутрішньо переміщеним особам, які отримують лише допомогу на проживання. Також особам з інвалідністю першої групи та особам, які за висновком лікарсько-консультативної комісії не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої допомоги. Не потрібно проходити ідентифікацію також тим пенсіонерам, які отримують пенсію та соціальні виплати в Україні через Укрпошту. А тепер важливі повідомлення для пенсіонерів за кордоном. На сайті Консульства України в місті Брно, це Чехія, 6 жовтня з'явилося таке повідомлення.
Посвідчення факту, що особа є живою, ідентифікація особи для призначення і поновлення пенсії. Посвідчення факту, що особа є живою, що, зокрема, необхідно для призначення та поновлення пенсії, належить до нотаріальних дій, які надаються консульською установою України. На підтвердження факту, що особа є живою, консулом видається відповідне свідоцтво. Увага! Це все я зачитую повідомлення з сайту консульства Міністерства закордонних справ України. Увага! Посвідчення факту, що особа є живою, відбувається винятково за умови особистого звернення громадянина України до відповідної консульської установи. Перелік документів. Для отримання послуги необхідно звернутися особисто, маючи при собі заповнену заяву, її також можна заповнити в консульстві, чинний паспорт громадянина України для виїзду за кордон та його копію, документ, що посвідчує адресу реєстрації в Україні, копія внутрішнього паспорта, перша сторінка, та сторінка з пропискою України або копія довідки про реєстрацію місця проживання як окремий документ. Довідка з місця проживання в Чеській Республіці із адресою реєстрації, оригінал плюс копія, довідка з міграційної поліції або договір оренди житла. Сплатити консульський збір в розмірі 448 чеських крон. В консульстві можна сплатити збір банківською карткою. Ось таке повідомлення. Отже, перевірте повідомлення на сайтах українських консульств у країнах, де ви перебуваєте. Думаю, що вимоги щодо документів можуть бути ті самі, тільки сума коштів, які треба заплатити, буде вказана у валюті країни, де ви перебуваєте. Напевне, МЗС України уже розіслав своїм представництвам відповідну вказівку, тому і з'явилося одним з перших це попередження у Чехії. Тепер ще такі два попередження пенсіонерам України, які знаходяться за кордоном. Перше. Якщо ви були внутрішньо переміщеною особою в Україні, виїхали за кордон більше як на 45 днів сукупно, то ви втрачаєте статус внутрішньо переміщеної особи, а відповідно і виплати в Україні, бо ви обрали зовнішнє переміщення, а не внутрішнє. Друге.
Якщо ви не забиратимете свою пенсію протягом 6 місяців, виплата пенсії вам припиниться. Треба буде подавати заяву про поновлення пенсії до територіального органу Пенсійного фонду України. Можна онлайн через веб-портал, а можна і поштою листом. Для поновлення пенсії до заяви треба додати копії таких документів: про отримання тимчасового захисту і реєстрацію місця проживання за кордоном, оригінал документа про посвідчення факту, що фізична особа є живою, копія паспорта громадянина України. Додані до заяви копії документів повинні бути засвідчені консульською установою України. Мене запитують, а якщо документи засвідчені нотаріально з перекладом, але без консульської установи, чи прийме пенсійний фонд ці документи? Відповідаю, ні, не прийме. Це я кажу про заяву і документи про поновлення виплати пенсії, тобто тоді, коли її виплата вже була припинена. І останнє. Мене питають, звідки пенсійний фонд знає, що я за кордоном? Дуже просто. Це відслідковується через державні реєстри. Поки що пенсійний фонд списків таких пенсіонерів немає, наскільки мені відомо. Але це лише питання часу. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Я подаю тільки перевірену, точну і вивірену інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!